У давні часи з'явився неподалік від Києва страшний змій. Багато людей із Києва затяг він у свій берліг, затяг і поїв. Украв змій і царську доньку, але не з'їв, а наглухо замкнув у своєму лігві. Уцепився за царівною з дому маленький собачка. Як полетить змій на роздобутки, царівна напише записочку батьку матері, прив'яже записочку собачці на шию і пошле його додому. Собачка записочку віднесе і відповідь принесе. Якось цар і цариця пишуть царівні, мовляв, дізнайся у змія, хто за нього сильніший. Стала царівна у змія допитуватись і допиталася. Є, каже змій, у Києві живе Микита Кожум'яка. Він за мене сильніший. Як пішов змій на роздобутки, царівна написала батьку матері записочку, мовляв, є в Києві Микита Кожум'яка. Лише він сильніший за змія. Пошліть Микиту визволити мене з неволі. Розшукав цар Микиту і сам із царицею пішов його просити визволити їхню дочку з тяжкої неволі. Як побачив Микита царя, злякався. Руки в Микити затремтіли, і розірвав він разом дванадцять шкур. Розсердився Микита, що його налякали і збитків йому завдали, і хоч скільки просили його цар і цариця піти визволити царівну, не пішов. От і надумали цар і цариця зібрати п'ять тисяч малолітніх сиріт, які через лютого змія осиротіли, і послати їх просити Кожум'яку звільнити всю руську землю від великої біди. Зглянувся Кожум'яка на сирітські сльози, сам сльозу пустив. Взяв він триста пудів прядива, насмолив його смолою, весь прядивом обмотався і пішов. Підходить Микита до змієвого барлога, а змій замкнувся, колодами завалився і до нього не виходить. Виходь краще в чисте поле, бо я весь твій барліг розкидаю, сказав Кожум'яка, і почав уже колоди руками розкидати. Бачить змій біду неминучу, нікуди йому від Микити сховатися. Вийшов у чисте поле. Довго чи ні вони билися, тільки Микита повалив змія на землю і хотів його задавити, почав змій благати Микиту. Не бий мене, Микито, до смерті, сильніше за нас із тобою нікого на світі немає. Розділимо весь світ порівну, ти володарюватимеш в одній половині, а я в другій.
Гаразд, сказав Микита. Тільки спершу треба межу прокласти, щоб потім суперечок поміж нас не було. Зробив Микита соху трьохстопудову, запряг у неї змія, і почав от Києва межу прокладати, борозну орати завглибшки та бронза два сажні з четвертю. Провів Микита борозну від Києва до самого Чорного моря і каже Змієві: Землю ми поділили, тепер давай море ділити, щоб за воду поміж нами суперечок не було. Почали воду ділити. Загнав Микита Змія в Чорне море та й утопив його там. Зробивши святу справу, повернувся Микита до Києва. Став знову шкури м'яти, не взяв за свою працю нічого, а царівна повернулася до батька і матері. Борозну Микитину, кажуть, і досі подекуди в степу видно. Стоїть вона валом сажнів зо два заввишки. Довкола люди орють, а борозни не розорюють, залишають їй на згадку про Микиту Кожум'яку.